Таня, вгадай, хто з українських зірок зображений на дитячих фото.
Давай. Ну що, ви мої крихітки, хто тут у нас? Ну, це, мені здається, Святослав Вакарчук.
Yes, так.
Так? Ой, ну це Олечка Цибульська. Вона взагалі не змінюється, мені здається, за життя. Як була така солоденька булочка, так і лишилась. Я не розумію, це якийсь пупс, якийсь груднічок, як можна вгадати?
Скажімо так, зараз це жінка. Останнім часом дуже багато про неї говорять.
Вагітний хтось. Нікітюк Леся?
Да, це Нікітюк.
Да? Вообще не схожа, чесно. Ой, це Надічка Дорофєєва, клас. Яскрава дівчинка була і є. Ну, це хлопчик, це чоловік, та? Підказка сказала.
Нещодавно був у нас.
Юрій Ткач.
Ні. Любить дуже такі головні убори цікаві.
Монатік.
Так.
Так, і залишилась у нас, боже, яка квітка! Хто це? Хто це? Так, ну це не Джамала.
Вона дуже гарно, неймовірно співає.
Тіна Кароль. Та, ну щось є, щось таке залишилось.